Привіт всім! Знаєте, наш пастир показав, що е, люди, які противняться Слову Божому, апостол Петро каже, що такі люди, вони невіжество. Це люди безмозглі, тупі. Такі люди, вони називаються віруючими, якимись священниками, але на самом деле вони самозванці, тому що вони не приймають учення апостола Павла та апостола Петра. Хто не слідує за цим ученням, то ті люди, вони просто тупі, самозванці. І знаєте, для того, щоб нам держатися в тому призванні, апостол Петро каже, остерігайтеся таких, таких людей, таких самозванців. І для того, щоб нам не потеряти то призвання, яке Бог нам дає, нам потрібно бути у місії Слово Боже та правильне учення апостола Петра та апостола Павла приймати.